Що ти, Надьок?
Слава Україні!
Героям слава. Як тачка?
Бомба!
Хочеться проїхати, да? Це у нас мультиванчик, Volkswagen, 2,5 дизель. А ну заводь. Ножку на тормоз. Все, есть. І зараз, тільки ж батька не забудь. А ну попробуй проїхати, тільки ж станеш. Як тобі? А ну тормози. О, молодець.
Вона різна.
Ну так понятно, на автоматі. Отакий тачка. Це машина пригнана для. Зараз Надюхи спитаємо. Надюха, ти знаєш, кому ця машина вже буде йти?
Да.
Кому?
Легіон.
Якому? А чого так радієш?
Свобода Росії. Бо я знаю.
Нравляться тобі ці хлопці?
Вони топові.
Так що вони топові. Так що Надюха каже, треба прокататися мені на цій топовій машині. Отакий мультиванчик. Реально апаратик. 5 тисяч євро. Ну, почти 240, 231 тисяча гривень. Заженемо ще. А я не знаю, як тут відкривається. Оце Сергій Сергійович дав. Там якісь. А, ось ця ручка. Ну, є трошки ржавчина, але то таке. От така штучка, дрючка. Так що невеличкий обзорчик тележки нашої. Резину замовлю. От, резину, масло поміняне тут. Ми забирали її тут по місту в одного фонду. Вона стояла на фонді, виконувала деяку роботу. І так як подзвонив до одних хлопців, до других, до третіх, щоб не втрачати часу, Васильович підсуетився, набрав і сказали, що можна забрати. І ми її забрали. Всього-навсього нам треба 5 тисяч євриків. Так що дуже крута.
Вона дуже крута. Да.
Так що, Надьок, що ти робиш?
І
Їду, каже. Драйв і поїхали. Все, дивимося вперед, дві руки на рулі. І все. То в нас солярка засвітила. Та зараз заїдемо на заправку, заправимося. Давай трошки газку. Як тобі?
Люди, це топ.
Так що Легіон Свобода буде їздити на круті тачки. Так що ми
Я сказала, що це luxury.
luxury. Так що ми підтримуємо всіх хлопців, які потребують допомоги. На жаль, ми не можемо їх знімати. Але ми це все діло зробимо. А може, цей раз ми навіть зустрінемося з Цезарем. Ну, якщо Цезарь зможе зустрітися з нами, то ми я тебе візьму з собою. Тільки треба було пристібнутися, звісно. Ну.
Ну, ми їдемо по полю, я думаю.
А ну, зараз тут притормози трошки, припаркуйся в бочинку. О, так.
Притормажуй, вставай. Вставай парковочку. Так.
Ну добре.
Ремішочок як положено, бо батька будуть хейтить.
Добре, добре.
Так що Надюхін. Ну, на автоматі, як там кажуть, і всі поїдуть. Надюха їздить і на праву руку, і на ліву руку, помаленьку, не спіша. Під батьковим контролем. Дивимося в дзеркальце, чи нема нікого там ззаді. Нема. Поворотика включаємо лівого. Хоч ми і в полі, але треба привикати. Так, нейтралочка. Це нейтралочка чи драйв? Чи спорт?
Драйв.
А ну, ні, це ти включила спорт. Ну, отак.
Це трошки неясно, ну нічого.
Да. Включила поворотик і виїжджаємо. І зараз він виключиться. От і все, і помаленьку. О. Поїхали.
Люди, звісно, жахливі, подивіться, що твориться, ну нічого страшного.
Ну, це ж ми їдемо в сторону нашої березанської свалки. Але, так, Васильович дзвонить, ну хай подзвонить, ще ми йому передзвонимо. Бо тільки що його набирав, хотів уточнити за ремень ГРМ. О, чи мінявся, чи ні. Масла мінялися 4 тисячі назад. У нас в Березані на... Ну, так ножкою чуть притормажуєш перед ямками, от так, опускаєш його плавненько, молодець. О, так, красунька. О, все, якщо видно там все.
Я люблю машини, але ця мені прям дуже подобається.
Да.
Да. Яка там Ауді? Який там Мерседес?
Машина повинна бути практична. На ній можна і сім'ю загрузити, і комфорт отримати. Ну, може трошки газку дати. О, таке поле, соя взагалі ніяка.
Ну сонце посохнеться.
Вчора на тракторі виджигерювала, картопельку викопали, дерунчики ми вже жарили, ну ще будемо жарити, да?
Буде.
Ще попробуємо з червоної картоплі та її пожарити. Як тобі, а? Красота. Так що, друзяки, пишіть коментарі.
Да.
Ну, а я хочу подякувати всім за підтримку, за довіру, за те, що в мене такі є. І тільки дякуючи вам, я маю можливість десь щось взяти на виплату, тому що в мене є розрахунок того, що ви мене підтримуєте. Так що, хто має можливість, підтримайте нас у цьому напрямку. Зараз ми вже готові передавати автомобіль у 110-ту бригаду Навару. Кунга ми зняли. Подзвонив я до Ігоря, сказав, кунг їм не потрібний, тому що їм треба відкритий кузов. Кунга ми зняли, там хлопці інші, хтось колись питав, ну не знаю, можливо, вони зробили, але він не залежиться. От. Також L200, ту, що ми забрали у Валери, поміняли на <clears throat> Туксона, також хлопцям поїде він на Курський напрямок, в ту сторону. О, ну, потребують хлопці там автомобіля. Ну, а цей буде їхати в Легіон Свобода. Ми її ще підшаманимо, туди-сюди передивимося, перезуємо.
Це космос.
Це просто, каже Надюха, космос. Так що працюємо далі. Не знаю, що там у нас як. Сьогодні зранку отримали резину на Навару, що треба перезути, що завтра там бігеньке на СТО треба передивитися, хочемо щось з ресорами це все діло якось організувати. Ну, подивимося.
Подивимося, хоч з хлопцями спілкувався, каже, все нормально, нам би головна машина. На жаль, каже, машини у нас довго не живуть. В 110-й бригаді, яку це буде жити. А ну притормози. Тормози. Оп, а нам треба туди. Оп, вліво, да. Отак. Молодець. Бо то ми з собою на свалку поїхали. Все, молодець. Ось сюди помаленьку попід лісиком, не спіша. О, так що Надюхін руле. Не хочу знімати пейзажі, які тут у нас навколо нас, да? Тут амброзія, мусорник центральний, куча всякого хламу, люди буває не довозять, тут розкидають, ну, просто жахливо.
Не дуже приємно.
Так що так. Так що ми дякуємо всім. Вчора ми закрили все.
Дякую за підтримку, ви дуже круті.
Трошки лівіше не бери мусорники. О, так, да, молодець. Круті, да?
Дуже.
Так що треба підтримати Легіон Свобода, да?
Так.
Так що хто має можливість підтримати, в описі завжди є номер нашої картки, на яку відкриті завжди збори, завжди купуємо різні речі. От, вчора ми передали два екофло, але це дякуючи там березанським підприємцям, об'єднуємося і працюємо далі. Ну, а зараз Надюшка кайфує. Щоб там не критикували, що батько її пускає по полям. От, ми їдемо, чи цього по дорозі, ми їдемо по полю. Да? Ну, на автоматі легко, звісно, ну, але дуже легко.
Дуже.
Але вона їздить на всьому. Вона вже в неї є логіка, ну, ще трошки батько підкоригує. От. Вона має можливість переключатися і на нижчі передачі, і на вищі. Тобто то є добре. Ну, а на автоматі, як на мопеді, да? Газуй да їдь.
Угу.
Зараз виїдемо до села, тут ще її з кілометра півтора прокататися. Ну, а там уже батько по дорозі поїде і поїдемо на заправочку, заправимо літрів 20 солярки, щоб була, бо лампочка, ну, кстати, потухла, то воно десь качнуло на цьому.
Да.
Ну, а зараз проїжджаємо отак попід лісом, по такій польовій дорозі. Хтось скаже, а, убиваєте машину по полю. Ця машина буде їздити по полю, нам треба її прощупати, як вона і що вона. І, ну, по резині я вже подивився, є моменти, то ми всі 4 замовимо, 2 ставимо на запаски, тому що резина — це розхідний матеріал. Ну, отак. Так що на цьому будемо завершувати наш відосик. Отакі будні. Сьогодні ми вже картоплю перебирати не будемо. Дякую Сергію, що приїхав Василенко, зробив діагностику. Буває, загорається чек, там причина в ЄГР. Каже, то зовсім не є проблема. На скорость не впливає, все нормально. Так що дякую Васильовичу за організацію. Ну і дякую вам, якщо підтримаєте нас у цьому такому нестандартному зборі для Легіона Свобода. Так що, що це за підрозділ? Просто забийте Легіон Свобода Росії, Цезар, і ви просто побачите.
Можете забити Цезаря.
У нас буде стяг від Цезаря, ми його розіграємо, можливо, а можливо, ми його залишимо на пам'ятку в нашій великій колекції, яку ми після війни десь кудись передамо. Так що на цьому, друзяки, все. Бо дзвонить мені Серега з магазину, мабуть, включили світло і треба відігнати навару на перезувку. Так що всім пока, Надюха, всім ми.
Всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні!
Героям слава. Так що Надюхін зловив в ночну рибалку коробчика і якраз на березі одірвалась льоска, да? Батько трошки підсобив її. Отака красота.
Оторвалася.
Так що хата бобра, що ти скажеш, Надюха? Респект? Крутяк. Так що, друзяки, рибалочка у Романича. Можна приїжджати. Давай сюди в басейн, не туди, Надь, ось сюди, отам, де наші плаває. Ось сюди, тільки не зверху кидай, а тако знизу. Ось сюди, пускай його, ось сюди. Акуратно його сюди. Оп. О, і там наших ще пару штук плаває. От, дядь Рома казав, як зловимо. Завтра в його дружини день народження, і він з твоєї риби зварить уху. Щоб уже завтра він не напрягався. Так що така красота. Респект. Надюха взула тебе.
Конечно,
Головне на твою вудочку. Так що така вечірня красота.
А я сказала, що я на другу не була ловити.
Так що рекомендуємо хату бобра.
Так.
Да? Так що злове навіть
для отдыха те, що.
кожен зловить.
Так, кожен.
Так що просто красота. Дякуємо дяді Ромі за відпочинок.
Дякую.
Дякуємо за те, що входить в наше положення, не стає осторонь. Просто красота. Ми отримали масу задоволення, відпочили і знову в бій. Так що рекомендуємо. Слава, не піднімай, не піднімай, по воді пускай його, по воді, по воді.
Інеса, диви.
Бери, бери, хай воздухом хапить. Інеска, бери в воді його бери.
Каже, менше, ніж у мене.
А вона його в басейну кинула, да? Тепер може витягти. А що, отпав уже крючок, ні? Накладку його витягуй.
Цю Інесу, я думаю, така мала. Така мала, що залізла.
О!
О, що конопелька робить?
Нема. О, в басейн його.
Покажіть.
Чуєш, а мене слюні опять котяться.
Іди сфоткай, Сережа, іди.
Чуєш, Сереж, слюні опять котяться.
Да? Ні, ми не їмо цю рибу.
Папа такой буде тримати, все.
Да, її завтра Рома з'їсть.
Ай, красавчики. Все. Можете в басейнчик випускати. Так що хата бобра рулить, ночний кльов.
Ідемо, ідемо, ідемо разом.
Дурний приклад заразний. Вже Інеска вхопила удочку. Надюха, так дівчата пішли в рознос на ніч. Ой, щось темно. Отак.
Доброго дня. Ось такі речі, як генератор, допомагають нам на нулі вести бойові завдання тяжкі, заряджають репки, старлінки, там, ну, щоб був зв'язок, щоб ми качественно несли свою службу, захищали вас. Дякуємо Сергію Шелудьку, що допомагає хлопцям таким, як ми та іншим, за таку неоціненну допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня всім. Привіт від 72-ї бригади. Хочу подякувати Сергію Шелудьку за його допомогу, за якою ми звернулися. Так як у нас всі часи дуже швидко виходять з ладу всі і все, тож, перезвонивши до нього, 2 дні, 3, наша проблема була зроблена, нам прийшли шини. Тож підписуйтесь, дивіться YouTube канал його, Сергія Шелудько, допомагайте разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ловимо момент, Гріша. Всім привіт, кажи. Що ти такий, наче тебе зняли десь непонятно откуда?
Братина, ти бачив автобуса мого?
Я знаю. Так що мені, Мія, ти мого бачив авто?
Ні, ти бачив автобус, братина.
Ти мого автобуса бачив? 1 вересня сьогодні.
Новий.
А ти бачив нашого буса?
Новий. Бачив, звісно, стоїть, зараз поїде воно.
Да, так що, друзяки, ловимо момент, поки фару витягли на ремонт.
Доброго дня, друзі.
От, Олег Вікторович працює над цим питанням. Все, дав?
Конечно.
Хто там, Боря робить? Так що Борьки лайкос. Резину цю знімаємо нахрен. Рішили все-таки поміняти. Мені не сподобалася тут оця вся канітель. Оця ця все, наче пожована. Замовили новеньку. Так що така резина. Ще зловимо момент, поки є світло. І дякую магазину Віанор, Сергію Рекеді, Василю Рощупкіну, ну, а також Артемчику, який зараз оперативненько це все діло організує. Надьокано контролює ситуацію, все чинчинарем. Що, поїхали?
Куди?
Ну, я б, можете відвести, чи ти тут будеш?
А, ну понятно, що мені треба їхати.
Братан, ну покури чи що? Можеш каву мені взяти, бо я без грошей.
Я возьму тільки я.
Мультіка бачив, тачечку бачив, братіка, а ну диви, який стоїть, а?
Я за його вже бачив, Володимир, уже.
А? А ти ще не їздив на ньому.
Як це не є?
Братан, Надюха сказала, це краще, ніж Ауді, чуєш? Да? Топчик? Сидиш, як тітка в ньому, да? Все видно, все чинчинарем. Так що одноглазий п'ю, хлопці зроблять, там каркас лопнутий на фарі, надо, і стекло ми замовили. Так що процес іде, контора пише, Артемич в процесі надів красну шапку. Все як має бути, красна шапочка <laughs> прийшла до Шелудька. Так що все, піднімається. По ходовочці ми все провірили.
Розвал сходження зроблений. Тут у нас по рамі взагалі питань не є. Оце є в нас питання по ресорі. Можливо, завтра щось підкинемо до Тараса Федоровича і, можливо, завтра на ніч полетим. Так що все, ми полетіли додому. Що, п'ємо каву? Ну все, п'ємо каву і летим. Так що так, неділя, вихідний, відпочиваємо по старій накатаній схемі.
Найщиріші вітання. Обняв. Найкращий. Без тебе було б важче. Разів у 100. Так що ми тебе всі любимо. Все буде хорошо. Ну це не точно.